Помста колезі. Така історія з Reddit знов. Колега, який намагався взяти на себе заслуги за мою роботу, отримав те, що мав на меті. <clears throat> Ну, мається на увазі, що отримав по заслугам. У мене був колега, який любив приписувати ідеї інших людей собі. Він сидів на зустрічах, вислуховуючи пропозиції кожного, а потім представляв їх так, ніби вони були його. Це обурювало, але його ніхто не викликав. А, тобто це обурювало, але його ніхто не, не пред'являв йому претензії, тому що він був близький з босом. Одного разу я придумав велику ідею для проєкту і знав, що він спробує її вкрасти. Отже, я підготував фейкову версію, розпливчаті деталі, навмисно погані пропозиції роботи. Звісно, під час наступної зустрічі він підняв це так, ніби це була його геніальна ідея. І ніби це було його геніальне дітище. Бос ненавидів це. Він перебив його за секунди, сказавши, що це не має сенсу. Е, тоді я втрутився зі справжньою версією, відшліфованою е, та продуманою. І всій кімнаті вона сподобалась. Вираз обличчя мого колеги був безцінним. Після цього він припинив спроби красти ідеї. Ось така коротенька цікава історія. А у вас колись були такі колеги чи, може, друзі, які крали ваші ідеї? Дуже цікаво було б, якщо хтось би написав.